На Херсонщині вода прибуває, а на Дніпропетровщині відійшла. Як змінилася берегова лінія в Нікопольському районі після руйнування дамби Каховського водосховища, показали місцеві мешканці. Вода відійшла від берега на кілька метрів, а подекуди і зовсім зникла. У зв'язку з критичним падінням рівня води в Нікопольському районі припинили роботу два водоканали.
Що все, у людей качало, все. Дивіться, що стало. Вода уйшла. Там десь Андрюха лазить. Все, в Покровському води немає.
Із Херсону до Хмельницького прибув перший евакуаційний потяг після підриву Каховської ГЕС. Люди виїжджали зі своїх осель із тим, що можна було взяти в руки. Це 2-3 сумки. Вони не стримували сліз, розповідали про затоплені вулиці і будинки, і про те, що цими ріками плавають тварини, і що їм відомо про загибель жителів. Потягом здебільшого виїхали херсонці літнього віку, жінки з дітьми та домашніми тваринами. Обласні військові адміністрації зазначають, що у Хмельницькій області загалом підготували близько 2000 місць для розселення переселенців.
Дом цілий, не затоплений. Но так як добу не було води і, ну, стріляють кожен день, ми вирішили евакуватися. В центрі затопило дві нижніх вулиці, а люди там плавають.
Вчора вже відправлена машина із питною водою 22 тонни. Також сьогодні завантажується, буде відправлено близько 15 тонн пального. І на завтра вантажиться також ще одна вантажна машина, теж 22 тонни питної води.
Знайшли човни, зібрали гуманітарку лише за ніч. У Харкові родина волонтерів, почувши про масштабні наслідки через підрив греблі на Каховській ГЕС, одразу почали збирати найнеобхідніше для жителів Херсонщини. Як організували збір та що саме приносили харків'яни, бачила наша Оксана Нечипоренко. Маємо з нею зв'язок наживо. Оксано, що збирали насамперед і хто долучився?
Отже, хочу сказати, що із Харкова зараз постійно виїжджають на території, які потребують допомоги через російські теракти. Виїжджають представники волонтерських фондів, представники порятунку тварин, організацій з порятунку тварин. Також ось окремі волонтери. Серед них це ось Подружжя Дибко. А Катерина Дибко нам розказала про те, що таке рішення прийняли фактично спонтанно. Спочатку вони планували зробити збір та передати одному з волонтерських штабів, який зараз працює саме на Херсонщині. Але вчора побачили повідомлення про потребу у моторних човнах. І ось пропоную послухати, що ще нам розказала Катерина.
На Херсон. На Херсон допомагати. З кавунами, бачите?
Ввечері, коли я побачила один з волонтерських штабів, який шукав моторні човни, я чоловіку кажу, в нас же ж теж є моторний човен, може ми з тобою теж якось долучимося. І ми на сімейному так вирішили, що ми так, він поїде зі своїми товаришами туди у Херсон і вже буде волонтерити, допомагати евакуювати людей. А потім люди почали писати, що давайте ми щось допоможемо, принесемо ковдри, півковдри, якийсь там корм тваринам. І ото якось закрутилось все просто за один вечір.
Волонтери кажуть, що самі не очікували ось такої активності харків'ян. Протягом ночі люди або надсилали кошти, або шукали усе необхідне для допомоги. І сьогодні ось вранці до автівки волонтерів принесли зібрані речі. Тут і дитячий одяг, також є для дорослих, для дітей, постільна білизна, також корм для тварин. Фактично десь за годину автівка була просто ось набита до самого даху усією необхідною допомогою. А чому так робили та що принесли, пропоную послухати вже самих харків'ян.
Дуже торкає людське горе. Це така страшна трагедія для всього українського народу. Це геноцид справді. І я зібрала речі, подушки, постільну білизну, рушники, жіночий, чоловічий одяг, який мали змогу, принесли, тому що розуміємо, що люди бідні були вимушені з одніми документами і тікати.
Вночі ми збирали з чоловіком футболки, що там у нас було, постіль. Я поїхала зранку, купила корм для тварин, бо це, мабуть, найболючіше таке питання.
Людям дуже важко, ми хоча б у хатах тут якось так, але ж вони без домівок, без всього, тому ми вирішили якось посприяти тому, щоб їм допомогти.
Отже, зібрані речі волонтери передадуть там у Херсоні одному з волонтерських штабів, і там можна буде отримати тим, хто потребує ось цю допомогу. Також чоловік Катерини Дибко залишиться у Херсоні, допомагатиме саме з евакуацією людей. І тут уже у Харкові друзі, які прийшли підтримати волонтерське подружжя, кажуть, що готові також збирати та надсилати усю необхідну допомогу. Ось в мене така інформація сьогодні із Харкова. Я передаю слово тобі, Віталію.
Дякую, Оксана. Оксана Чепаренко, наша колега, розповіла про допомогу від харків'ян мешканцям постраждалої Херсонщини. Люди збирають всі необхідні речі, а також шукають човни для того, аби передати рятувальникам, ну і допомогти волонтерам, які працюють там безпосередньо на місці. Ну і нагадаю, що під час евакуації людей із затоплених регіонів росіяни почали активно обстрілювати місця, куди люди припливають. Ще один тероризм від московитів. У нинішньому світі неможливо, щоб інформація про цей найбільший екоцид не була відома відповідним структурам. Так відреагував заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква на слова генсека ООН в етері національного телемарафону. 6 червня Антоніу Гутереш сказав, що організація не має доступу до незалежної інформації.
Вся інформація є в структурах ООН. Чого немає, це бажання швидко реагувати на ситуацію. Замість того, щоб проводити конференції, брифінги, круглі столи, треба просто виїжджати на місце зі своїми людьми, фахівцями, спеціалістами і поруч з українцями, які сьогодні допомагають своїм же українцям, допомагати на цих територіях. Нагадаю, до речі, що більшість якраз збитків завдано на окупованій території України, куди з об'єктивних причин рух наших рятувальників ускладнений. Не здійснює евакуацію ні так звана окупаційна влада, яка розказувала про те, що вона покликана звільнити українців, ні міжнародні структури.
Світовий банк проведе прискорену оцінку збитків, спричинених підривом Каховської ГЕС, а також оцінить потреби України на відновлення. Про це повідомила віце-президентка Світового банку Анна Бєрда після переговорів із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Руйнування дамби Каховської ГЕС підтверджує катастрофічні наслідки російської агресії. На цьому наголосила глава МЗС Канади Мелані Жолі. Вона переконувала, країна солідарна з українцями і готова надавати свою допомогу. Цивільні люди і критична інфраструктура – незаконні цілі війни. А Канада впевниться в тому, що винуватці цієї катастрофи притягнуть до відповідальності, додала Жолі.
Через руйнування Каховської ГЕС росіяни втратили частину оборонних укріплень на лівобережній Херсонщині. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики посилаються на знімки, на яких видно, що повінь руйнує оборонні позиції окупантів насамперед на першій лінії оборони у Голій Пристані та Олешках. Їм довелося відступити з позицій на відстані від 5 до 15 кілометрів. Раніше загарбники використовували цю територію для обстрілу Херсону та правобережної частини області. Вода також знищила російські мінні поля вздовж узбережжя та невизначену кількість військової техніки, яку росіяни не встигли передислокувати на інші позиції.